До поранення я бігав, просто бігав там довгі дистанції і грав в футбол. Це були такі основні напрямки, які були постійно. А зараз, так як ну, якби змінились пріоритети, можна так сказати, немає вже такої можливості. Не знаю чого, може, ніг не вистачає. <laughs> Але, ну, тобто, треба шукати щось нове для себе. Ну, окрім джиу-джитсу, ще є там інклюзивні види спорту. Ну, так само, як і джиу-джитсу, він теж інклюзивний. Баскетбол на кріслах колісних, регбі, волейбол сидячи, стрільба з лука, що ще такого цікавого, плавання, веслування. Ну, тобто, варіантів багато, було б бажання тільки займатися.
Рука заходить під коліно, підкрутився, зробив мах.
Ми проводимо реабілітацію за допомогою бразильського джиу-джитсу. А також в нашому хабі є психологічна підтримка і первинна юридична. Бразильське джиу-джитсу – це, скажімо так, найадаптивніший вид єдиноборств, тому що тут навіть якщо людина втратила кінцівку або більше, знімаючи протез, вона почуває себе максимально комфортно, тому що якщо ви звернути увагу на татамі, це велика кімната, і в якихось моментах їм навіть комфортніше, ніж вдома. А ще ми проводимо тренування на свіжому повітрі, а після приходимо і проводимо чайну церемонію. І це таке, скажімо так, дає таку атмосферу, наче ти з друзями і ви знайомі вже дуже великий час.
Розуміння того, що є багато речей, якими варто займатися, прийшло до мене після втрати кінцівок, насправді. Бо я розумію, що багато речей я зробити не зможу, а точніше, не зможу зробити їх так, як я би і зробив би, маючи ноги. Але я можу їх зробити інакше, вже не маючи ніг. І я намагаюсь багато чим з того, що не робив, але мав, напевно, робити до поранення, зараз компенсувати і робити це зараз. У мене виходить, для мене це більше про спілкування, про можливість знаходитись в колі людей, які поділяють мій досвід в багатьох аспектах. І, ну, та й взагалі це прикольно і класно.
Загальне ком'юніті, от джитсерів, мілітарі, це така команда, яка любить завжди в русі бути. Всі однодумці зібрались і йдуть до якоїсь основної мети, навіть з ампутацією, точніше, вдосконалити свої навички, вміння, і тим більше це толерантний спорт, який виховує. Наш ТМС Хаб також їздив на Штати на параджиу-джитсу.
І вони взяли призові місця. Тобто наші хлопці і американці були в шоці іменно нашої підготовки загальноукраїнських джитсерів, які також з ампутаціями, і як вони борються, як вони тримаються в загальному в строю. Бара джиу-джитсу, воно дає такий великий поштовх для саморозвитку і навіть, можна сказати, чистить мізки для того, щоб відірватися від загальних всіх проблем, обновитись, можна навіть сказати, або обнулитись. Ось в загальному ось так.